Мої вітання, з вами я, Роман Кравченко, я веду цей прекрасний канал Паненка, де ми дивимося футбол, відкриваємо всякі футбольні карточки і також обговорюємо українські клуби, які виступають в Єврокубках. Вже третій сезон, третій рік ми говоримо про українські колективи в Єврокубках. З вас вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал. А ми розпочинаємо з матчів Ліги Чемпіонів. Там є три матчі, де були українські клуби або українські гравці. І давайте розпочати з нашого чемпіона країни, це київське Динамо. Динамо обіграло Хамрун Спартан з рахунком 3-0. Начебто, якщо так дивитися на рахунок, то таки думаєш, вау, прикольно, обіграли, супер. А якщо подивитися по грі, то перші 15 хвилин дуже невпевнено виглядало Динамо. Могло спокійно пропускати два голи, коли Нещерет спочатку погано зіграв ногами і вибив м'яч, пощастило, що встиг вибити. І другий момент, коли Андрій Миколайович Ярмоленко примудрився привести, і там в шаленому підкаті Михавко заблокував удар одного з гравців Хамрума. Потім київське Динамо забило гол. Гол, можна сказати, завдяки Хамруму, що дуже жахливо зіграли в захисті гравці мальтійського клубу. Забив Ванат, розпочав лік своїм голам в цьому сезоні. І отак Динамо якось невпевнено атакувало. Якщо дивитися на те, як Шахтар атакував проти Ільвіса, і можна сказати, що це Ільвес і Хамрун десь одного рівня команди, на мою думку, то Шахтар прям куражився в першому матчі. Так, в другому матчі вони зіграли 0-0, але в першому матчі вони там куражились і прям не давали нічого зробити Ільвесу, там десь наприкінці був лише один удар там в кінці матчу. А Хамрун деколи вгризався, і в другому таймі також були такі моменти, що вони там і штрафни мали, там, і пробивали, що Нещерету треба було входити в цю гру і працювати там руками. Але все рівно забили два голи Динамо. Волошин, здається, забив третій гол, а другий гол забив, якщо я не помиляюсь, Віталій Буяльський. Також скасували гол Попова. І арбітр так трошки невпевнено, на мою думку, пропрацював цей матч, бо були моменти, ну, для мене були деякі спірні моменти, особливо в першому таймі, і якраз так, коли два офсайда призначили, там, де Ванат був в офсайді, начебто, хоча, на мою думку, він не був в офсайді. І коли Попов забивав, на мою думку, там не було офсайду, може щось там було інше, але там офсайду не було. Може там якийсь був фол або ще щось, але офсайду, ну, на мою думку, не було. Тому Динамо виграє в першому матчі 3-0 і, скоріш за все, буде вже грати проти переможця пари Макабі Хайфа Пафос, де ізраїльтяни зіграли в нічию з кіпріотами 1-1. Буду наступні матчі, не буду там згадувати, там, з ким буде Шахтар грати потенційно, з ким Олександрія, з ким Полісся, бо нехай команди спочатку вийдуть, а потім будемо говорити. Це я так сказав, бо в пам'ять мені прийшло і я вирішив це сказати. Переходимо до наступного матчу. Слован грав проти Зрінськи, і Слован просто розкатав, розбив боснійський клуб. Ось.
Розбив з рахунком 4-0. І за Слован грають два українські гравця, це Данило Ігнатенко і Кухаревич. І Ігнатенко не вийшов в цьому матчі взагалі ні на хвилиночку, ні на секундочку. А Кухаревич вийшов на 86-й хвилині і на 93-й забив гол. Я, напевно, гол скинув в Телеграм, підписуйтесь, посилання є внизу. Такий гол добротний, віддали десь передачку і отак забив, там замкнув в пусті ворота, тому отакий гол забив, молодчинка. Потім у середу грав ще один наш представник, ну як представник, один наш гравець, який представляє Карабах азербайджанський. Вони грали проти ірландського Шербурна. І вони виграли з рахунком 3-0 на виїзді. І Кащук вийшов на поле на 77-й хвилині, а вже на 81-й він забив гол. Також в телеграмі буде цей гол після цього, як вийде випуск. Тому вітаємо Кащука. Він доволі непогано якось себе показував в азербайджанському чемпіонаті. Пам'ятаємо, що він грав за Сабаха, якщо не помиляюсь, там була якась скажена результативність. В Карабасі в нього в минулому сезоні там, ну, середня результативність, але якщо так подивитися по цифрам, то непогано виглядає. І подивимося, як Кащук і Карабах, куди далі вони зайдуть в Лізі чемпіонів. Якщо потенційно вони проходять зараз цей ірландський колектив, то у них Ліга конференцій забезпечена, якщо я не помиляюсь. Переходимо далі, переходимо до матчу Ліги Європи, і тут тільки один представник є, і це саме донецький Шахтар. Нікого з українців немає в командах, які грають в цьому другому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Може, далі будемо побачимо, але поки що якось так. І коли так всі дивилися на матч Бешикташ-Шахтар, всі казали, що ось Бешикташ, там дивіться, який склад, там Темі Абрахам, Окслейд Чемберлен, потім Кукцуки перейшов з Бенфіки, і ще там Габріель Пауліста, ну, коротше, ряд класних футболістів, але сьома хвилина Алісон показав, що імена не грають в футбол, грають ну, гравці, які зараз в формі і які мають натхнення, бажання і кураж. От бразильці показали карнавал. Просто в цьому матчі це був, напевно, один із найкращих матчів донецького Шахтаря за останні там декілька років, які я бачив. І просто, ну, куражилось, ну, просто насолоджувалось цим футболом, наче вони, ну, не отримують гроші, а це приїхали в свої бразильські фавели, і отам просто грають просто футбол. І так само проти Бешикташа вони грали просто футбол і просто куражились. Коли на замаху Алісон прибрав Кокцу і посадив його на п'яту точку, ну це просто було щось шикарне. Пробив гол, все 1-0. Потім Егіналду, невисокого росту гравець, ну просто невисоко, але вистрибує саме вище, головою так бац, забиває 2-0. Не потрібне пенальті зробили донечани, але знаєте, це типове наше українське таке Народний такий звичай, можна сказати, що десь собі треба привести в проблемку, десь собі треба пропустити гол з кутового, з штрафного. І Темі Абрахам заробив пенальті, ну, пенальті заробив Бешикташ, Темі Абрахам пробив, забив гол 1-2. І я вже таки думаю, опа-па-па-па. А наші, так сказати, команди, якщо такі вже пропускають гол, і десь там така різниця в мінус один гол, то вони вже так себе відчувають не дуже впевнено. І я так думав про Шахтар, але Шахтар то і Шахтар. Кевін, далі другий тайм, це тайм імені Кевіна. Просто що він витворяв, Алісон дав йому гольову передачу, він забив класний гол, добротний гол. І десь уже, знаєте, такий був момент, десь 70-й до забитого гола Джо Маріо, коли на 87-й забили гол. Десь 17 хвилин такого було футболу, що ні одна, ні друга команда, ну наче ну, їм не треба було цього нічого. Там був один момент на 81-й хвилині, там де Бондар просто підкатом, як прямо Мальдіні, просто чистесенько зіграв. Я думав, що буде пенальті. Чесно, коли Бондар пішов в підкат, я такий думаю, ну це все, це пенальті, це зараз ще може червона картка бути, пропускати буде матч Бондар. Ну як він чистесенько так зіграв і просто навіть ніяких суперечок не було в гравця з Бешикташа. Я просто не можу сказати, хто тоді був, бо на той момент начебто вже покинув поле Темі Абрахам, може був Жо Маріо, ну я не впевнений. Ну хтось був з Бешикташа і просто як Бондар, просто, і просто філігранно. Потім на 87-й хвилині просто типовий якийсь гол. Десь можна сказати помилка Різника, бо відбився таки перед собою, Жо Маріо зіграв на добиванні і забив гол 2-3. І такий думаю, ох, нервова кінцівка, але знаєте, оце вже що почалося. Фанати Бешикташа там кидали стекляні, ой, не стекляні, пластмасові ці стаканчики, всякі оцей мусор кидали в сторону Різника, і десь там воротар Бешикташа починав провокувати Різника, підбіг аж до штрафної Різника, почав говорити, що ти там, типу, не вибиваєш, всі діла. Ну там ж було видно, типу, ну, там можна було подивитися на картинку, типу, як виглядало штрафний майданчик у Різника на 93-й хвилині, і на 93-й як виглядав штрафний майданчик у Юнока. Ну, типу, не знаю, чого це претензія було. Може, Різник десь би мав потягнути час, це логічно, це так завжди роблять під кінець, але ну, таке собі історія, така собі. Ну, і це турки, в них фанати такі трошки на куражі, ось, і десь видно, що і незадоволені результатом. І потім ще й четвертий гол забив Кевін. Кевін, ну там такий удар, ну просто, там стояв навіть, як здається, Габріель Пауліста на штанзі. І просто в дев'ятинку, там паучка так заморив того Кевін, і просто святкування також прекрасне. І 4-2 маємо перед ну, умовно домашнім матчем донецького Шахтаря, бо ми знаємо, що всі українські команди грають в Європі, в різних країнах, там Динамо в Польщі, Шахтар начебто також має в Польщі грати. Ось, тому подивимося, як другий матч. Два голи, начебто достойна така різниця, наче комфортна, але це все-таки Бешикташ. Команда, яка має величезний досвід у Єврокубках, плюс вони будуть мотивовані, щоб відігратися за програний матч проти Шахтаря.
І тим паче в Стамбулі якраз на їхньому стадіоні буде фінал Ліги Європи, тому я думаю, у них буде колосальна мотивація, щоб за ці 90 хвилин спробувати відігратися, та й ще й не тільки відігратися, а здобути позитивний результат проти Шахтаря. В свою чергу будемо вболівати за донечан, щоб вони зробили все можливе в цьому матчі, щоб Шахтар пройшов далі в наступний етап, а там, ну, далі побачимо, куди попаде Шахтар, тому не будемо поспішати. Переходимо до матчів Ліги конференцій. Ми тільки що проговорили про матч в Лігі Чемпіонів та Ліги Європи. Давайте швиденько пройдемось по матчам Ліги конференцій. Там доволі багато матчів є. Але ми будемо говорити спочатку про українських гравців, які грають в іноземних клубах, а потім поговоримо наостанок про Олександрію та Полісся. Тому давайте розпочинати. Астана зіграла нічию з Зімбру. За Зімбру грає наш Олексій Щеботун. Зіграли 1-1. Олексій Щеботун в цьому матчі не вийшов на поле. Але цікавий факт, що Щеботун грає з російськими гравцями і... Ой, точніше, не з російськими, з білоруськими. Ну, це одне те саме, тому фіг з ним, типа, тяжко вже говорити. Це, ну, чим треба думати, щоб грати. Ну, не знаю, це, напевно, мій якийсь певний романтизм, щоб, типу, українці не грали з росіянами, щоб росіяни і не грали взагалі в Єврокубках. І так само про Білорусі можна сказати. Але, ну, маємо те, що маємо. В'ячеслав Велев з своїм клубом Арда з Болгарії грали проти Гіку, зіграли 0-0. Перший матч, але другий матч Гіку, ну ви пам'ятаєте, як Гік в минулому раунді закамбечив з 0-4, тому буде дуже тяжко команді Арді з Болгарії. Далі Аріс грав проти Академії Пушкаша. Якщо пам'ятаєте минулий сезон, як СК Дніпро 1 героїчно поступився двома технічними поразками проти Академії Пушкаша. І за цей клуб грає Артем Фаворов, він вийшов на 65-й хвилині і нічим, на жаль, не відзначився. Далі Пюнік з Єревану грали проти Дьору угорського. І Пюнік здобув перемогу з рахунком 2-1, а за цей клуб з Єревана грає наш Сергій Вакуленко. Він зробив жовту карточку і провів весь матч на полі. Далі в нас матч Кошице проти Німана з Білорусі. Як пам'ятаєте, в минулому випуску я говорив, що там грає Юрій Пантя за Німану з Білорусі. І, на жаль, блядь, на превеликий, на жаль, Німан виграв з рахунком 2-3 Кошице. Надіюсь, що Кошице здобуде перемогу в наступному матчі. І ми не будемо говорити про цього гравця, як Юрій Пантя, але, ну, українець, блядь, треба за нього говорити. Як не як нам з ними потім якось треба щось з ними робити, з цими українцями, які, блядь, не відстрілюють, що, блядь, Білорусі, ну, сука, не можна грати. Далі в нас ще один білоруський клуб Торпедо Белаз грав проти Макабі Хайфа. І, на щастя, в Торпедо Белазі немає ні одного українця, а в Макабі Хайфа є Георгій Єрмаков, віце-чемпіон України минулого сезону в складі оцього прекрасного клубу Олександрія. Зіграли нічию 1-1, і Єрмаков пропустив лише один гол. На жаль, сподіваємося, що в наступному матчі вдома Макабі Хайфа здобуде перемогу і білоруси підуть нахуй. Далі переходимо до матчу Денді Юнайтед проти Уна Штрасен з Люксембурга. І тут грав один українець, це Кучеренко, який грав в минулому сезоні в ЛНЗ на воротах. І він відстав на 0, і він зробив, скільки зараз зробив він сейвів, зараз вам скажу. Він зробив два сейва, в принципі, непогана гра. І Денді Юнайтед екзотичний, типу, все одно чемпіонат Шотландії, як на мене. Дуже мало там українців грали. Якщо ви знаєте більше, хто там грав, напишіть в коментарях, мені буде обов'язково цікаво почитати цю дану інформацію. Далі, Сент-Патрікс грав проти Німи Калью, і за Німи Калью грає наш Мащенко, в минулому випуску ми з нього говорили. І Мащенко заробив, що правильно, дві жовті карточки, які перетворили в червону карточку, і він покинув поле. І ще грає за цей клуб також, я забувся, Мусолітін. Ось він також жовту карточку заробив і покинув поле на 46-й хвилині зразу по перерві його так тренер попхав. Взагалі, в Німи Калью в цьому матчі дві червоні заробили проти Сент-Патрікса. І що я скажу? От що мене тригерить, я подивився склад, і на воротах хто стоїть? Росіянин. Блять, як можна, сука, грати в одній команді з росіяном? Ну, мені чхати, які у нього погляди, не знаю. Це просто сюр. Ну, ти знаєш, що ти, сука, в одному клубі, блядь, з росіяном, і ти з ним граєш. Я не розумію, ну, це, ну, я не можу культурно говорити от на цю тему. Типу, мене розриває середньо, що на третій рік повномасштабки, вже четвертий рік пішов. Ми от, блядь, граємо разом з росіянами. Блядь, ну, а потім як ми будемо в Європі щось домовляти? Коротше, блядь, дебіли два, які, блядь, не вміють, сука, думати своєю дурною головою, похуй на них. Далі, Раков грав проти Жиліни. За Раков, ми знаємо, виступає Кочергін, він отримав, блін, тяжку травму, там, хрести, 9 місяців. Але за Жиліну грає наш українець Нікіта Келембет. Ось він був в запасі і ні хвилини не провів. Він з Жиліни Б, до речі, перейшов в основну Жиліну, що і прикольно. Сподіваємося, що він вийде в наступному матчі, а Раков виграв з рахунком 3-0. І останній матч, де є ще українські гравці, і будемо переходити до наших українських клубів, це Павло Ісенко і Олександр Романчук грають за такий прекрасний клуб, як Університата Крайова з Румунії, і вони грали проти боснійського клубу Сараєво, програли з рахунком 2-1, але Романчук забив шикарний гол. Також скинув цей гол в Телеграм, три гола я скинув, там, я думаю, ви бачили голи Шахти, Динамо, і Олександрії, і Полісся. Тому отакий результат. Надію, що вдома румуни здобудуть позитивний результат, і ми будемо бачити ще більше українських гравців в наступному раунді Єврокубків. Переходимо до матчу Олександрія Партизан, і є що сказати мені з цього приводу. Можемо подивитися, що рахунок 2-0. Забивав Кустич і Угресіч. І забивали, блін, з помилок, грубо кажучи, з Олександрії просто тактично в захисті провалювалися. І за те, що дуже інтенсивний пресинг був в Олександрії, і це класно виглядало.
І дуже активно був перший тайм, мали моменти Теді Цара, мав Амораль, цей форвард, мав Шостак на початку другого тайму. Потім наприкінці мали шанси Олександрія. От реально, ну дивишся я дивився гру, ну не по грі результат. Ну от реально, ну Партизан не мав вигравати на 2-0. Та, ці два гола не забили, окей, нехай будуть. Ну там десь 4-2, 3-2 мав би спокійно бути результат на користь Олександрії. І Нестеренко показує симпатичний футбол з цими гравцями. Так, десь може Безерра піде, Кампош може піде. Кампош вже шикарну передачу дав на Теді Цару, це наприкінці першого тайму. І тому я думаю, це буде така знахідка для когось, якщо хтось забере Кампоша після цих матчів в Єврокубках. Сподіваюся, що це буде дуже тяжко грати в Сербії на виїзді, і сподіваюся, що Олександрія зробить якесь чудо. Я особисто вірю, бо я бачу перший матч, є всі предпосилки того, щоб відігратися проти Партизана. Як там буде другий матч, як там буде грати Партизан, не знаю. Типу, я думаю, що хлопці зберуться і віддадуть всі сили, бо це буде останній шанс у них зачепитися в Єврокубках. Далі буде сезон, там чемпіонат і кубок, ну це дефолт для Олександрії грати. А в Єврокубках не так часто грає Олександрія ще останніми роками, тому я щиро тримаю кулачки за команду Нестеренка, і я сподіваюся, що хлопці доведуть, що от, реально, дивишся на результат, негативний результат. Дивишся на картинку, як грала Олександрія, мені сподобався футбол. Але, на жаль, ну, немає такого в футболі, блін, що от сподобався ця гра, а результат негативний. Ну, результат будуть пам'ятати через роки. Мало хто згадає гру Олександрії проти Партизана через років 2, 3, 4, 5 і тому так далі. І переходимо до матчу Полісся проти, блядь, Санта Колома. Ми дожили до цього класного історичного моменту, коли ми програємо команді з Андори. Вау, супер! Кому ми можемо ще програти? Будь ласка, Мальта, Сан-Марино, Люксембург. Ми хочемо з вами зіграти і програти вам. Будь ласка, напишіть УЄФА лист, щоб ми хотіли попалитися в наступному році саме з вами, вашими командами. Ще, може, які там команди екзотичні, кому ми ще... А, це, може, там Гібралтара є якісь команди теж. Ми хочемо зіграти, щоб програти вам. Щоб ми очівку команд, які мають отакий дуже поганий рівень, на мою думку. Мені байдуже, те, що говорять там, хороша школа в тих гравців Санта Коломи, що вони там іспанські секунди там всякі грали. Чуваки, команда, блядь, з Андори. В Полісся бюджет в X10 більше, ніж Санта Коломи. Зарплатна відомость в X10 більше, ніж Санта Коломи. Ну як ми можемо поступатися? Все прекрасно починалося. Забив Гуцуляк, шикарний гол, на помилці зловили Санта Колому. Чого далі не добивати їх? Просто, ну не несіться, пропускаємо дебільний гол. Я взагалі не знаю, як безкоровайний, сука, залишив в 2 метри, блядь, перед Кудриком тіп, і він його залишає. Ну як так можна залишати? Я, наприклад, цього не розумію. Це вже якийсь сюр для мене. Просто сюр і все. І Ремолін забиває, потім Креспо гол життя забиває, в стіночку обігравши з Маурельо.
І все, 2-1, і в другому таймі лише одна стійка, пам'ятаю, Полісся, і це один момент на дві команди, якщо не помиляюсь. Був ще штрафний на початку тайму в Санта Коломи, і все. По суті, моментів не було. Я вірю, що, звичайно, другий матч Санта Колома як проти Борца провалила другий матч. Зараз сподіваюся, що така сама буде історія з Поліссям, що зараз просто Полісся якось зажене і виграє Санта Колому, але сам прикол, що, блядь, нас тільки в Єврокубках заробляють очки дві команди. Це Динамо Київ і Шахтар. Все, і була колись ще Зоря, но Зоря ще, блядь, не знати, коли попадеться в Єврокубки. Просто у нас 18 підряд поразок у таких матчах, типу, не беручи матчі Динамо Шахтаря. 18 підряд. Зараз, якщо ще два матчі, це вилетить Олександрія від Партизана і Полісся від Санта Коломи, у нас буде 20 матчів. Ну просто. І ми на дні в коефіцієнті Єврокубків. У нас потім говорять команди, що ми хочемо грати в Єврокубках, але потім ми попадаємося на цю умовну Санта Колому або Хамрун. Дякувати Богу, Динамо виграло Хамрун. І ми просто влітаємо в стінку і все, програємо. Ну, мене дістало, блін. І будуть говорити, там, війна, переїзди. Типи ви готувалися в Європі ці матчі. Ну, типу, там дивишся на імена, там реально футболісти, там ж дивишся, Гуцуляк. Зараз я навіть загляну в склад зараз Полісся. Чоботенко, Безкоровайн, Андрієвський, потім хто там ще? Бабенко, в запасі є філіпов, Крушинський, Назаренко. Ну, типу, хлопці, Сарапій. Ну, блін, зберіть кабіни, розваліть цю андорську, ну, цей колгосп. Чого ми маємо програвати, чому ми маємо ще думати про таке? Чому ми маємо ще про таке говорити? Ну, це не мало б статися взагалі, в апріорі, блін. Коротше, не знаю, що буде. Ось такий вийшов недільний випуск, мав вийти в суботу. Сорян, кому там обіцяв, не вийшов, був заморений своєю основною роботою. Тому ставимо вподобайки, поширимо це відео. Серед моїх друзів, може, комусь сподобалась моя емоційність в цьому відео. Тому вподобайка, підписка та комент під це відео для просування цього контента. А далі ми зустрінемося в середу на матчі Динамо Хамрун і в четвер на матчах наших українських клубів на цьому YouTube каналі. Всім мирної ночі!